У ході сесії міської ради народні обранці розглянули питання про погодження надання підприємству «ВАНТ ЛТД» спеціального дозволу на користування надрами з метою видобування піску.
Ми розглядаємо лист Державної служби геології та надр України щодо погодження надання спеціального дозволу на користування надрами з метою видобування піску Богданівського родовища, що знаходиться на території Богданівського старостинського округу Шосткинської міської територіальної громади.
Що з цього матиме громада, поцікавився Микола Трофимець.
Коли мова йшла про ділянку для...
Я, я вибачаю.
Зараз я закінчу. Про ділянку про там А З С, стояло питання, що має громада, коли заходить той чи інший інвестор або підрядник, або ще хтось. Ось таке питання і до вас.
Я коли від, видоб-, е, здійснюється видобуток, то е, обліковується рентна плата. Рентна плата – це той податок, який е, сплачується в бюджет і ро-, перерозподіляється в місцевий бюджет. п'ять відсотків від вартості товарної продукції.
Народна обраниця Ірина Нікітіна озвучила пропозицію, аби комунальні підприємства Шостки також отримали відповідні спецдозволи.
Чому, наприклад, Зеленбуд чи управління освіти не бере участь в такій, в такій самій роботі для того, щоб теж мати право на видобуток такого ж піску? Наприклад, я навесні звернусь до влади і скажу: завезіть, будь ласка, на моєму окрузі виборчому в тридцять п'ять пісочниць пісок. А мені скажуть: нема. Чи я скажу: давайте завеземо і обновимо пісок в дитячих садочках. А нам скажуть: нема. Тому я, у нас була така пропозиція, щоб таку ж процедуру почали проходити і наші комунальні підприємства.
Зеленбуд має право брати той пісок на тих прийнятих рішеннях і виконувати роботи, але він не має права ні одного кілограма продати пісок. В даному случае це родовище ми даємо, коли чоловік може розрабатувати і продавати пісок.
У контексті розгляду цього питання народні обранці торкнулися теми посипки доріг взимку.
Є ще питання, що до всіх е, організацій, які обслуговують дороги в громаді, звертаються жителі громади, чому не посипаються, наприклад, в селах дороги. І також стає питання, де ми будемо брати пісок. Чи не стане таким так питання, що коли ми надамо надра на території нашої громади, потім ми ж будемо купувати у даної організації пісок, аби обслуговувати наші дороги. Дана земельна ділянка розбита на, на, вже на п'ять земельних ділянок з кадастровими номерами і таке інше. Чому ми не можемо сьогодні вже говорити про якусь е, конкретну ділянку, на яку претендує організація?
Наразі оформлюється дозвіл на е, це е, один із етапів оформлення документації. Тому, тому зараз оформлюється саме дозвіл на користування надрами. А пос-, після цього ще е, декілька етапів існує, на яких е, розглядається це питання. Тому е, на, е, наступне питання щодо гірничого відводу. Так?
І проєкт розробки ділянки, і тому подібне. Зараз е, родовище, яке воно існує, воно не ділиться. Тому про е, якийсь поділ, ну, на державному рівні це е, немає такого.
Дивіться.
Скажіть, будь ласка, яке насте- наступне буде питання? Це надання дозволу на розробку проєктної документації, так?
Надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
О, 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 от тоді ми будемо говорити о чому.
Це рішення було звернення з надри. А не ми не можемо вирішувати питання гектарів чи не гектарів.
Скільки, скільки гектарів?
Гектари ми будемо затверджувати під наступним етапом.
Ми надаємо конкретної фірмі на розробку конкретного родовища всього. Якщо ми хочемо, щоб там був Зеленбуд чи хтось буд, то треба теж давати йому розрішення. А далі потім будуть слідуючі рішення, і не одне, ще декілька рішень.
У підсумку рішення було прийнято.